Підрив.
Є, є.
Є! Биття! Хорош.
Ці воїни перші та поки єдині у сто вісімнадцятій окремій механізованій бригаді, хто бере участь у повітряних боях дронів.
Так, бачу ціль. Наближається.
Для вбивчої зустрічі нашпиговують свої безпілотники вибухівкою та іншим залізячам.
Примотані до неї гвозді, ржаві, які назбирали, і скотчем перемотано, і все. Тобто, коли вона вибухає, вона крило практично розносить.
З моменту створення взводу зенітних дронів не пройшло і півроку, але їм вже є чим похвалитися.
Відсоток знищення цілі в повітрі десь вісімдесят-дев'яносто відсотків. Це пішло від наших побратимів з Серебрянського лісу. Ось вони перші, хто почав цим займатися, і цю ідею багато підрозділів, бригад підхватило.
Мисливці на дронів полюють з укриття, аби їх самих не засікли російські очі у повітрі. Збивають і розвідувальні безпілотники, і ударні, які несуть небезпеку як воїнам, так і цивільним.
Зала «Ланцет». Ось. Він багато шкоди робить, але у нас уже на практиці є три збитих ланцети, і ми, я думаю, врятували немало життів.
Дуже цікаво, тому що це приносить дуже велику користь. А, приносить користь, по-перше, хлопцям, які стоять і яких шукають ті. А ти наказав і розумієш, що ну, якби ти приніс дуже велику пользу.
Спочатку повномасштабного – стрілець, а нині працює в команді зенітних дронів. тридцятишестирічний воїн на псевдо «Глобус» каже, такий позивний в нього з дитинства.
Десь, може, в класі четвертому. Заболів я вітряночкою. І побрився наголо. І цяточки наставила мама. А я пішов в школу і так і назвали глобусом. <laughs> Так воно і тягнеться зі мною все життя.
Кожен з мисливців на дронів – майстер на всі руки. Може і керувати безпілотником, і споряджати, і вражати цілі.
Ми всі м, завжди міняємось, щоб в будь-який момент там, ти взяв і це зробив, щоб ти розумів повністю роботу від А до Я. Якби.
Взвод тільки новостворений, але е, треба поповнювати його, щоб було більше відділень, звичайно, і, звичайно, буде більше ефективності.
На фронті вже роками і стомилися від війни і втрат, але кажуть, чекають перемоги.
Я вам скажу більше, так, не такої перемоги, хочеться так, щоб вони плакали. Ну, все життя своє.
Полюють на ворожі безпілотники кожного дня і закликають українців приєднуватись і разом нищити окупантів. Аби мрія про перемогу здійснилася швидше, оголосили збір на засоби радіоелектронної боротьби і сподіваються на підтримку цивільних. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Ці бойові машини суттєво допоможуть нашим захисникам на фронті, де гаряче на більшості відтинків. За даними Генштабу, найзапекліші бої на Лиманському та Покровському напрямках. Що відбувається на передовій, розпитаємо нашого воєнкора Руслана Смещука. Він на зв'язку зі студією. Руслане, вітаю тебе. Тобі слово, будь ласка.
Олексію, вітаю. Найнапруженіша ділянка фронту – це все ж таки Покровський напрямок. Там росіяни щоденно проводять численні штурми. От за цю добу було вже сімнадцять атак на позиції Сил оборони. Ми там працювали декілька днів тому і, на жаль, через попереднє просування окупанта там фронт наближається до сусідньої Дніпропетровської області. Таке буває, що от наша артилерія, яка працює, стріляє по окупантах на Донеччині, робить це вже з Дніпропетровської області. Крім того, атакували росіяни і на інших ділянках в районі Лимана, Часового Яру, Торецька. Хоча, за даними Генштабу, останній тиждень спостерігається певне зменшення кількості, щоденної кількості штурмів. Тобто, якщо на піку російського наступу в грудні вони проводили по триста штурмів на добу, то зараз це вже менше ста штурмів на добу. І західні осінтери, тобто ті фахівці, які займаються пошуком та аналізом інформації з відкритих джерел, також підтверджують от певне падіння темпу російського просування. Головна причина – це, схоже, от затята оборона та е, значні втрати серед росіян. До прикладу, от тільки минулої доби на Покровському напрямку а, сили оборони знищили майже триста окупантів та декілька десятків одиниць техніки, шістнадцять автівок, які часто росіяни зараз застосовують замість бронетранспортерів на штурмах артилерію, декілька танків, град. Але оце загальне падіння, воно загальне, тобто напрямок від напрямку може відрізнятися. І так от на Краматорському напрямку артилеристи нам розказали, що навпаки в них кількість штурмів зросла, тому вони частіше працюють, частіше стріляють по окупантах, знищуючи малі піхотні групи. І от в той момент, коли гармата стріляє, її завжди оберігає оберігають зенітники, тому що місяць від місяця на фронті стає все більше дронів, і це вже така от е, вимога сучасної війни. Як це відбувається, пропоную подивитися.
Один вогонь, один вогонь. Побільшало штурмів. От, зранку пруть. От, і ми разом з іншими підрозділами відпрацьовуємо по них, відбиваємо. От, і працюємо по ворожій піхоті. Кожен день цілі.
Інформація ця поступає до їхнього непосредственного командира, який передає їм координати. І він теж дає їм команду, що там, чи маскируватися, чи це вже на, на, на усмотрение кому їхнього командування.
А ще одна така напружена ділянка – це Куп'янський напрямок. Там росіяни, попри втрати, намагаються створити плацдарм на нашому березі Осколу. Періодично намагаються форсувати річку та закріплятися в районі Дворечної. І, на жаль, в них там є певні успіхи. Ну, така інформація на даний момент. Олексію.
Руслане, дуже дякую тобі. Це наш воєнний кореспондент з інформацією про ситуацію на передовій Руслан Смещук був у нас на прямому зв'язку. Дякую, бережи себе.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.